Доброго дня, мене звуть Інна, і я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Я обожнюю шукати якісні та цікаві речі у магазинах секонд-хенд. І у сьогоднішньому відео я поділюся з вами своїми найкращими знахідками, які мені вдалося придбати останнім часом. За вікном все ж таки холодно, тому більшість речей теплі та затишні, але подує і весінній вітерець. Не буду забігати вперед, ви все побачите самі. Давайте розпочинати, бо мені вже не терпиться похвалитися перед вами своїми знахідками. І перше, що я хочу вам продемонструвати, це ось такий найпривабливіший та найчарівніший джемпер у чорно-білу смужку від датського бренду Object. Я обожнюю смугастий принт, від нього віє легкістю, безтурботністю, а ще він ніколи не вийде з моди. У моєму гардеробі багато смугастих речей, і тепер моя колекція поповниться ось таким чудовим екземпляром. Склад тканини також мене порадував, 70% віскози та 30% поліестеру, але, як бачите, джемпер не висить як ганчірочка, хоча цим часто грішать трикотажні речі з віскози. Навпаки, джемпер важкенький, доволі щільний, тому виглядає структуровано та графічно. Крій взагалі просто вау, тобто сучасний. Поціновувачі секонд-хендів мене зрозуміють, бо знайти річ сучасного крою у секонд-хенді – це справжнє свято. Я в захваті від цієї знахідки, впевнена, я буду часто її носити і з превеликим задоволенням. Наступне, що я хочу вам показати, це ось такий кашеміровий джемпер у яскравому червоному кольорі від відомого японського бренду Uniqlo. На жаль, бірка зрізана, але у мене є кашемірові речі від Uniqlo. Я знаю, як вони виглядають, які вони на дотик, тому із впевненістю можу стверджувати, що цей джемпер виконаний із 100% кашеміру. Джемпер у розмірі S, хоча я дівчинка у розмірі L, тому він досить щільно прилягає до тіла, але я збалансовую пропорції, додаючи низ більш вільного крою. Я обов'язково покажу вам повні образи, але трохи згодом. Ще одна вдала покупка – джемпер молочного кольору від відомого італійського бренду United Colors of Benetton. У моєму трикотажному гардеробі майже немає речей світлого кольору, хоча світлий у портретній зоні – це справжній must-have для жінок мого віку. Нагадую, мені 57 років, тому мені вже давно треба переходити на світлий бік сил.
Бірка зі складом тканини знову відсутня, але зберігся надпис Cashmere Blend, що означає, що ця річ виготовлена із суміші кашеміру та інших матеріалів. Звичайно, мені стало цікаво, що це за інші матеріали. Джемпер має доволі цікаву рельєфну текстуру, і за цією особливою прикметою я розшукала точно такий же джемпер, тільки сірого кольору на eBay. З'ясувалося, що склад тканини просто чудовий, 70% вовни, 20% поліаміду та 10% кашеміру. Тепер зрозуміло, чому цей джемпер такий м'який, теплий та пухнастий. У холодну пору року я дуже люблю носити трикотажні штани. Але знайти у секонд-хенді трикотажні штани сучасного крою та ще й в ідеальному стані із розряду місія нездійсненна. Тому я була приємно здивована, коли мені вдалося все ж таки відшукати ось такі суперактуальні трикотажні штани палаццо від бренду H&M. Причому вони були абсолютно нові, із залишками паперової бірки. Склад тканини чудовий, 60% бавовни та 40% поліестера. А тепер давайте подивимось, як ці штани виглядають із раніше продемонстрованими джемперами. Я вже не уявляю свого гардеробу без шкіряних речей, тому із задоволенням придбала ось такі штани з екошкіри від бренду H&M. Обожнюю екошкіру за її гарний вигляд та невибагливість у догляді. До речі, екошкіра штанів від H&M якісна, щільна, гладка, але без ефекту клійонки. Крій класичний, висока посадка, Злегка вкорочені, трохи звужуються донизу. Хтось скаже, та ну, такий фасон вже давно не в тренді. Але якщо подивитися на поточні колекції як люксових, так і мас-маркет брендів, то таких штанів там можна побачити доволі багато. Бо, повторююсь, такий крій вже класика поза часом. До чорних штанів з екошкіри від H&M я придбала ось такий, відповідно, чорний топ із 100% кашеміру від лінійки «Автограф». Нагадаю, це преміальна серія англійського бренду Marks & Spencer. Топ з короткими рукавами у холодну погоду, мабуть, я вже чекаю, не дочекаюся весни. Весна моя найулюбленіша пора року. Але оскільки топ все ж таки кашеміровий, та до того ж доволі щільний і супер пухнастий, відсутність рукавів не робить його неприйнятним навіть у примхливому лютому чи березні. Я завжди була небайдужа до чорних монохромних образів, особливо якщо поєднувати різні фактури. У цьому луці якраз такий випадок: топ з кашеміру, штани з екошкіри, кросівки із натуральної замші, щоправда, вони не секонд-хенду. У якості акценту використала шкіряний ремінь кольору марсала. Погодьтесь, так образ виглядає цікавіше. Для тих, кому за будь-яких умов у тільки що продемонстрованому образі буде все ж таки холодно, а я якраз таких, існують кашемірові палантини. Вони не лише додають тепла, а й виглядають неймовірно гарно. Це моя нещодавна розкішна знахідка, палантин легкий, пухнастий, мов хмаринка, але при цьому дуже теплий та затишний. Колір просто казковий, пастельно-ніжно-рожевий. Це унікальна та рідкісна річ, бо виготовлена вручну майстринями з Непалу. Наступний лот – джемпер з вовни мериносу від відомого бренду Massimo Dutti. Вовна мериносу буває різною, але у цьому джемпері вона просто вражає. Тоненька, гладенька, шовковиста, ніби хтось відполірував кожну ниточку. Бренд Massimo Dutti заслужено має популярність і не в останню чергу завдяки якості своїх матеріалів. Але і до пошиву цього джемперу жодних претензій немає, усе виконано бездоганно. Колір цієї речі доволі складний, приглушено блакитно-сірий, точну назву цього кольору я не знаю. Разом із штанами з екошкіри від бренду H&M складається гарний лаконічний повсякденний образ. Ну що ж тільки штани і штани, а де ж спідниці?
Чесно кажучи, я не велика шанувальниця спідниць, особливо у холодні часи, але все ж таки покажу вам одну красунечку, ось таку чорну. Так, знову чорну. Ну от що поробиш? Обожнюю чорний колір, чорні монохроми. Це, як модно зараз казати, мій ДНК стилю. Давайте повернемось до спідниці. Це, як бачите, спідниця плісе. Одні стилісти кажуть, що це фу, яка гидота, тобто <laughs> антитренд, інші запевняють, що це вже класика на усі часи, тому краще не слухати ні тих, ні інших, а спиратися виключно на власні відчуття. Мені, наприклад, спідниці плісе подобаються. Перейдемо до десерту, а саме ось до цієї чудової безрукавки глибокого винного кольору. Я палка прихильниця безрукавок, не часто їх ношу, але закохана до нестями. Бірка з назвою бренду відсутня, але вціліла зі складом. І на ній чорним по білому написано, що це 100% кашемір. Моє золоце. Здається, я кашемірозалежна. Цікаво, чи існують спеціалісти, які лікують від такої залежності? Бо, мабуть, мені вже потрібен такий лікар. Безрукавка доволі тонка, тому до неї пасує щось легке, повітряне і, звичайно ж, приємне до тіла. Ідеальний варіант – шовкова сорочка. Нещодавно я знайшла ось таку з акцентним чорно-білим гороховим принтом від німецького преміум бренду Alba Moda. Це вже друга шовкова сорочка від цього бренду, обидві просто чудові. Ви тільки подивіться на цей акуратний комірець, елегантні манжети, казкові кольорові гудзики, які до того ж чудово перегукуються з відтінком безрукавки. Разом з безрукавкою виходить яскравий та виразний дует, у якому ну точно не залишишся непоміченою. У якості низа додам свою чергову знахідку, а саме ось такі супертрендові штани палаццо сірого спокійного кольору у ледь помітну тоненьку смужку. Бірок знову ніяких немає, схоже, що цю річ шили або самостійно, або на замовлення. Мої руки визначили, що це тонка і доволі якісна костюмна вовна. До речі, я ці штани підшивала, бо вони були трохи задовгі. Залишився, звичайно, клаптик тканини, який я вирішила протестувати на склад, тобто просто підпалила.
Тест показав, що я не помилялася, і це дійсно 100% вовна. Запах паленої вовни не сплутаєш ні з чим. Ці прості мінімалістичні штани спокійного сірого кольору чудово збалансовують яскравий ексцентричний верх. Ось тепер образ виглядає гармонійно і витончено. Така легка елегантність мені до вподоби. Під безрукавку чудово пасують і тонкі лонгсліви, які, звичайно, у мене є. Але я придбала, здавалось би, зовсім несумісну з кашеміровою безрукавкою річ, а саме ось таку дивну, простеньку, старомодну трикотажну кофтинку у смугастий принт. Хоча правильно називати цю річ кардиганом. Кардиган від знайомого вам бренду Benetton виконан із 100% бавовни, тоненької та приємної до тіла. Щоб краще виділити білу смужку біля горловини, я буду носити цей кардиган задом наперед. А ще зверніть увагу, як чудово червоні окантовки понизу і на манжетах кардигану перегукуються з кольором безрукавки. Погодьтеся, ну дуже файно. Я вважаю, що такі невимушені, безтурботні і трохи легковажні образи просто показані жінкам за 50. Вони додають легкості і свіжості, які так необхідні у нашому віці. Ви ще не втомилися? Я ні. Але аналітика Ютуба підказує, що довгі відео вам не подобаються. Дякую, що провели свій час зі мною. Бережіть себе і усіх, кого ви любите.